Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми пограємо в сходу в Block Strike. І сьогодні потримаю керамбіт. Тички. Тичкові. О, тичкові ножі. Так, то моя була мрія завжди потримати тичкові ножі. І керамбіт є. Я ніколи не тримав керамбіт в реальних руках. Вау, я ніколи не тримав керамбіт в Block Strike. Скріншот я вже зробив. Оточки. Так, дальше. Оружка. Я хочу взяти вже тички. Так, тички. Тички! Скріншот робимо. Фоточку. Скріншот зробили. Вау, тички, тичкові ножі. Я ніколи не мав. Так, байонет. Правильно кажу? Байонет. Правильно, я кажу байонет. То як називається? Combat Knife. Combat Knife? Так, тут. О, а твій якийсь то новий нож добавили. Я його ніколи не бачив. Чекай, куди я приходжу? О. То як називається? Ой. Good Knife. О, мені таки подобається. Угу. А то от якийсь непоганий. Далі. Ні, я хочу мати керамбіт. Моя мрія тримати керамбіт. Йоба продає керамбіти. Йоба продає керамбіти. Привіт, Йоба. Ти теж вже зайшов на сервер? Йоба, Йоба. Угу. Продає всякі. Угу. Де тут? О, скріншот. Так, все. Дальше. Ей! Чого тут не можна битися? Що тут таке? Що за клітка? Я хочу стати великим. Мене вбили? Ах, туди не можна ходити. Значить так. О. Так, щось я не хочу відключати телефон. Не виставлено. Так. Скріншот треба робити. Я ніколи не був на такому. Я радуюся. Як тут всі стають великими? О, ковзани. Яхуї, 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 яхуї.
Юху! Юху! Ну, привіт. Які ти? О, тачки. Я в перший раз тримаю керамбіт. Шкода, що він не назавжди дається. Вау. Але якщо б був назавжди, було б непогано. Я люблю керамбіт. Тому моя улюблена секретка. Що? Тут можна розбиватися? Тут можна розбитися? Я щось не поняв, тут можна розбитися, бо я бачив, там та дівчина, яка піднімалася, вона розбилася. Я не думав. Блокстрайку ніде не можна розбити. Ей! Так, заліз. Наприклад, я зараз впаду. Ні. Прийшов. Байонет. Байонет. Я люблю байонет. Це непогана іграшка, ну, мені більше подобаються тички. Але керамбіт мені. Керамбіт сам найбільше. Угу. Так. Так, то тепер в басейн. Ну, я не хочу в басейн. Так, друге. То куди тепер? Куди я заліз? Так, друге, куди мене тепер? То якісь, то просто ящики? І що не? А, то гравітації. Є, я гравітацію маю. Вау, это классно. Это очень круто. Ну все. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всем удачи, всем пока.